Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді класика Shimano Biomaster. Дуже, як на мене, непогана катушечка. Це вже RA. Значить, це ще перше покоління цієї моделі. Чуєте звук? Катушка вже запущена. Хочу звернути увагу, я зараз більшості часу працюю в Польщі. Так ось, такі старі катушки тут, в Польщі, і я потім подивився, трохи відразу не міг зрозуміти. В Польщі, в Німеччині, в Британії, в США раритетні катушки – це окрема і дуже велика тема. Колега, українець, він далекобійник, живе в Польщі, але цей їздить по багатьом країнам Європи і часто їздить в Італію, і каже, що в Італії всі ловлять, зараз вам покажу, всі ловлять на старі страдіки, от такого ще білого кольору в корпусі. Це у нас покоління А, здається, ще перше. Що тут написано у нас? Перше, друге покоління. <laughs> Каже, я кажу йому, а чого ти не береш більш сучасне? Ну, каже, ну це просто якось не солідно, коли, каже, всі на Верховну Раду, наприклад, там приїжджають на, не знаю, на Лексусах, на Бентлі, а ти на якомусь там, не знаю, на BMW приїдеш. Це просто, ну, не солідно. Це окрема тема, окремий погляд на взагалі на речі. Обов'язково сьогодні поговоримо про цю тему, розберемо біомастер цей, подивимося, що там всередині. Чи вдалося мені все це, все шумить. Чи вдалося мені все це забрати? А перед тим, як розбирати цю катушку, зроблю вам два оголошення. Оголошення перше, значить, в кінці вересня, на початку жовтня я збираюсь по справам їхати в Київ, і в цей раз я буду довго, я думаю, не менше тижня буду в Києві, тому хто хотів запчастини, хто хотів передати мені катушку особисто, будь ласка, Пишіть мені на Viber, контакти під цим відео, Viber, краще на Viber, можна на Telegram, на WhatsApp, але Viber більш функціональний, там можна закріпити невирішене питання. Хто хоче запчастини, взяти в мене безпосередньо в руках, хто хоче там щось відремонтувати, катушки, спінінги, будь ласка, краще напишіть зараз, щоб я приготував, я взяв всі необхідні запчастини. Наступне оголошення. В мене з'явилося, ну тут просто в кадр не влізе, дуже велика кількість комлевих частин спінінгів, як нових. Це у нас Баланс, Whitebird, ну я не знаю, тільки Whitebird у мене десяток. Так і старих моделей залишилося в мене багато, як нові, так і вживані є. Комлі буду дуже дешево продавати. Можу скомплектувати для вас якийсь спінінг. До речі, дуже непогано виходить. Ну, наприклад, візьмемо комель від нового Whitebird, а верхівочку поставимо стару ось такого білого кольору. Ну і, відповідно, буде дуже хороша ціна. Будь ласка, звертайтеся. Що можна зробити з комелів? З комелів можна зробити бортову вудочку для ловлі. Як це називається? Як це перекласти на українську? З човна, коли ви ловите, або якусь луночну, або ще щось. Дуже красиво можна зробити. Є в мене там різні, не такі от делікатні, а, наприклад, зараз покажу класно. Наприклад, є ось такий зандер. За зандером декілька людей ганяється, вибачте, в мене тільки комелі залишилися. І на зиму на бортову удочку, ну, непогано вийде. Ну що, поїхали, розбираємо тепер наш біомастер. Так, друзі, починаємо розбирати, і я вважаю, що це дуже важливо на цьому зупинитися, це показати. Ось такий маємо люфт штока. Ось такий маємо люфт ротора. Я даю прогноз, що хтось тут переді мною був. Тут такий клікер загублений, його немає, нічого дивного. Нічого дивного, бо тут він підпружинений, пружинка, і дуже легко вискакує і кудись улітає.
Один підшипник під кнобом зіпсований. Ну і скрізь маємо люфти. Можливо, ця катушка була просто неправильно обслужена. Наприклад, оця частина, людина не знала, як її зняти, і просто вже трохи зіпсувала різьбу, і тому воно погано працює. Йдемо далі. Дивимось швидко разом. Втулка гуляє. Люфт на нескінченному гвинті. Ну, Shimano, в принципі, нічого особливого. Трохи має бути люфт, але це вже занадто. Так, наведемо. Відома шестерня у нас хвостовик оце ні на що не спирається. Чомусь нема там підшипника, тому люфт і тут також. Зараз будемо йти ще далі. Смазка. Смазки майже немає. В принципі, робили, я думаю, непогано, але все вже застаріло. Підшипник цей вже трохи шумить. Ну, працюємо. Зараз будемо все чистити і забирати люфти. Друзі, катушка розібрана до останнього гвинтика, розібрані підшипники з головної пари. І на що хочу звернути увагу, що, в принципі, не дивлячись на те, що відношення до катушки було, ну, м'яко кажучи, не дуже. Дивіться на ці регулювальні шайби, вирізані незрозуміло з чого. В принципі, якби, ну, вирізано воно було нормально, могло б працювати, але дивіться, для тих, хто ще, може, так зловживає цими такими моментами, чому це погано? Бо товщина цих шайб різна по їхній площині. Тобто, а катушка буде мати перекос. Я звертаю увагу власнику, дивіться, що зробили з вашою катушкою, хто там лазив. А гайка, яка тримає ротор. Ось. Ну, має сліди втручання. Жалійте свої катушки. Окислення. Окислення на пакеті фрикціона, окислення на окислення солі в вузлі жилковкладача. Ці Пакет фрикціона теж там має проблеми. Люфти там, де їх не має бути, люфти в дужці ротора. Я стараюсь, щоб з моїх рук нічого такого не виходило. Тобто все доводимо до разуму, тут люфта не буде. Маленькі підшипники. Маленькі підшипники вже дуже давно просилися на заміну. Значить, підшипник в ролику, під роликом. Один підшипник з двох підшипників на кнобі потребує заміни. Інші підшипники, ну, в принципі, все добре працює. Зараз збираємо, регулюємо всі люфти, в тому числі я показував люфт на нескінченному гвинті. Ну, я вам покажу зараз, що у нас вийшло. Друзі, праця з котушкою вже закінчена. До ідеалу, звичайно, не довелось, не вдалося довести, але, як на мене, катушка обслужена непогано. Вже працює набагато тихіше. Є чисто конструктивні особливості цієї моделі. Це у нас задній фрикціон. Тут у нас буде люфт в посадочному місці шпулі. Як я не намагався зменшити тут люфт, просто нема жодного місця, щоб додати шайби там по 0,1 мм, щоб зменшити цей люфт. Шайби. Увага. Власник. Дивись. Знав ти не знав, які тут були шайби на ведучій шестерні. Далі. Тут сліди втручання. Гайка вже, я не знаю, чим вона була відкручена. Якимись плоскогубцями. Тут, мабуть, теж плоскогубцями. Це не можна робити. Немає у вас такого якогось спеціального зйомника штифтів. Обережно молоточком вибити, не треба тут жодних плоскогубців застосовувати. Два підшипника пішло під заміну. Ну, це типово, чим менше підшипник, тим скоріше він зіпсується. Тут вже тихо працює у нас і був замінений, дуже навіть було тяжко достати. А тут теж замінений підшипник. Пішов під заміну гвинтик. Хтось елементарно не вміє закручувати гвинти. Друзі, ну такі елементарні базові речі на нашому каналі я вас вчу. Подивіться там в минулих відео, якщо ви пропустили.
Добре, що не було тут, не видно слідів втручання, але неправильно знята була цей задній фрикціон, а без його зняття до механізму, ну, не можна дістатися. Ну і <clears throat> сама конструктивна особливість цієї котушки, дивіться, ротор. Не можна. Не можна зробити краще, бо хвостовик піньйона, він ні на що не спирається. Ні хвостовик піньйона, а шток, до речі, він дуже довгий. В цьому місці він спирається на в підшипники фторопластова втулочка в гарному стані. Чудово. Значить, гвинт, ще раз, людина зірвала, яка сюди залазила переді мною, зірвала, значить, різьбу на корпусі. А спробуй знайти корпус на котушку, коли, ну, такої моделі, коли вже стільки років. І він замінили ми на більш довгий цей гвинтик. І тоді, в принципі, все нормально стало працювати. Ну, як на мене, краще тут вже нічого не зробиш. Ну, стало краще, ніж було. Друзі, якщо у вас є питання, будь ласка, звертайтеся, пишіть під цим відео, що ще вам зняти. Ну, в принципі, стараюся багато чого знімати, різні моделі, яких там немає. А на інших каналів. І нагадую про нашу групу в Телеграмі, Фейсбуку і Вайбері. Заходьте, підписуйтесь, там ще буде додаткова інформація. За запчастинами, будь ласка, до мене. Зараз я роблю каталог. Багато в мене запчастини Shimano і, в принципі, там інших виробників, але буде ще більше. Лайк, підписка, коментар. Побачимось в наступних відео.